Доброго ранку! Знову я з вами. Пройшло доволі небагато часу з мого попереднього прямого ефіру. І ось якраз ще така нагода прочитати свої вірші і розповісти про свої роздуми. Як завжди, багато подій, хоч пройшло доволі мало часу, багато думок і, звичайно, це все відображається у моїй творчості. Минулий рік для мене був дуже таким насиченим в плані написання віршів, багато зроблено, багато нових проєктів, які, дуже сподіваюся, що зможу реалізувати в цьому році. Навіть сама трохи <laughs> переживаю, оскільки надзвичайно багато ідей, надзвичайно багато таких несподіваних для мене планів, якими я трохи з вами ділилася минулого разу. Я розповідала про те, що окрім перекладів з латвійської мови на українську, я хочу написати доволі великий такий віршований твір про одну людину видатну, нашу сучасницю, яка мене дуже надихає. Хочу сказати, що більшість моїх віршів, вони народилися з натхнення людьми, з натхнення особистостями, які нас навчають. Навчають просто тим, що вони є, своїм прикладом, своєю мужністю, силою, навіть якщо ми їх не знаємо чи не спілкуємося, і це як така, знаєте, недосяжна велика висота. Як говорила одна людина, завжди треба рівнятися на найкращих. Але подумайте, що таке рівнятися? Ми, звичайні люди, ніколи не будемо рівними великим, бо не можемо. Ми – це ми, у нас свій шлях. А рівнятися – це означає духовно бути поряд, вшановувати і розуміти, що ця недосяжна висота – це не просто те, на що варто дивитися ось і говорити «я тут ні до чого». Це теж неправильна позиція. Надзвичайно важливо розуміти, що в своєму звичайному такому буденному житті ми можемо виховувати в собі певні якості характеру. Ми можемо просто надихатися, можемо захоплюватися і таким чином робитися благороднішими, сміливішими, кращими. Нехай на дуже такому своєму простому рівні. Більшість моїх віршів присвячені цим ось людям, вони пов'язані з армією Латвії. Багато хто чув, напевно, що я читала вірші про одну людину, яка пішла з нашого життя 5 років тому, але надихає досі. А крім нього, скільки зараз таких людей? Видатних, визначних. Буває, знаєте, просто подивишся на фото, і все, в тебе стільки думок, стільки натхнення йде.
І такі думки, а може поспілкуватися, може якось дуже так ввічливо, спокійно написати чи привітати зі святом, наблизитись. А інколи просто не наважуєшся. Дивишся, як на такий далекий, прекрасний, сяючий вогонь. І це вже якась комунікація. Комунікація на рівні душі, без слів, без розмов. І я вважаю, що ось ця здатність поєднуватись духовно, і це є великий дар. І треба його зберігати. У мене в минулому році, якраз перед 18 листопада, перед Днем проголошення Латвійської держави, нашим величним святом, народився вірш. Теж спочатку був такий настрій якийсь незрозумілий, дивний, а потім це все потихеньку почало складатися у слова. І там така головна ідея – це таємне полум'я, яке зігріває, вабить, кличе нас, допомагає, наповнює. І врешті-решт ти розумієш, що стаєш новою людиною. Ось що таке натхнення величними. Отже, мій вірш. Жевріє полум'я, свіча до потаємне дарує нам зірниці вогняні. Ти, світло переможне, незбагненне, що пломеніє серцем таїни. Твого світання міць життя плекає. Ти сповниш погляд захватом німим, проміння сутінків, що промовляє стиха, єднає нас потоком гомінким, де кожен голос, дія, дух та слово, де світ мовчання голосніше слів, вогня незримого нескорена основа, лиш мужній суть твою пізнать зумів. Ось важко сказати, наскільки я впоралася з цим завданням духовним, відобразити захоплення, відобразити якусь таку свою пошану велику. І головне те, наскільки воно грає роль в нашому повсякденному житті. Це таке питання дуже, як я вже говорила, доволі неоднозначне ставлення до величних. Яке воно? У когось якийсь такий нейтралітет, ну ось є людина і гаразд, ну і що мені з того? В когось бажання наслідувати. Ну, з цим трохи обережніш, оскільки все ж таки кожна людина є індивідуальністю, кожна людина – це світ. І наслідувати когось, найкращі приклади, треба дуже-дуже обережно та мудро.
Не копіювати якісь вчинки, можливо, не вірити сліпо всьому, що говориться. Адже, до речі, про це теж, може, в наступних ефірах поговоримо, бо я нарешті привела в порядок свій такий ранній твір, моє оповідання, яке називається «Авторитет чи совість». Воно було написано у 2005 році, ось вже 20 років тому. Ось, було на латвійській мові, і я нарешті його трохи переробила. Є тепер український переклад. І ось це питання певною мірою піднімається в цьому моєму ще такому підлітковому оповіданні про авторитети. Чи людина повинна завжди наслідувати те, що хтось сильний говорить, чи намагається переконати, змусити? Чи має бути якась критичність, має бути якась власна позиція і вміння навіть до якоїсь авторитетної людини ставитися з думками, вдумливо, не лише на рівні емоцій, ось, якщо це велика людина, то все, що він чи вона робить, це правильно. Це теж крайнощі. І коли людина вже вміє знаходити якусь таку золоту середину поміж захопленням, поміж пошаною та критичністю, ось тоді справді це є мудре наслідування, правильне наслідування. Бо потрібно все ж таки завжди вибирати той шлях, який є найбільш прийнятним і практичним, який може бути корисним саме для нашого життя. Про це багато можна говорити, оскільки особисто в моєму житті, вже хочу з вами поділитися, справді така проблема була, бо я від природи все ж таки, не знаю, це, напевно, з дитинства в мене так, я дуже взагалі полюбляю авторитети. Мені треба наслідувати когось, мені треба мати духовного вчителя, мені треба захоплюватись кимось. Ну, така моя природа. Але тут треба обережненько, адже буває так, що людина не найкраща, не наймудріша, вона намагається зробити так, щоб ти її слухала, щоб ти сліпо приймала абсолютно все, що там тобі нав'язують. Ось. І з цього треба потроху якось виходити, щоб не наробити якихось дурниць, неправильних вчинків. Ось, початок цього року в мене відобразився в якихось більш таких легких віршах, не настільки важких, філософських. Просто якесь таке відчуття радості, відчуття свята, відчуття надій певних планів, причому позитивних планів, які надихають, незважаючи ні на які обставини чи якісь проблеми.
Ось, хочу прочитати свій вірш, який написаний якраз під Новий рік. Це, до речі, лише початок вірша, тільки така заготовка маленька. Тому що насправді певною мірою навіть цей такий віршик, святковий трохи, він теж пов'язаний з моєю великою темою. Теж це захоплення. Це той момент, коли дивишся просто на фото однієї людини і стільки бачиш. Знаєш мало, а бачиш багато. Ти бачиш біографію цієї людини, яка вона, можливо, була в дитинстві, в юності, що змусило цю людину присвятити себе військовій справі, як народжувалась мужність, як народжувалася сила справжня у поєднанні з добротою, з ніжністю, з чуйністю і з любов'ю до людей. Я вважаю це великим відкриттям. Коли ти без слів, без слів все бачиш і пишеш. І, можливо, вийде щось цікаве. Покличе часом подих давній, подій далеких, гомінких. Хвилюють спогади невпинно, прикутий погляд лиш до них. Побачу серцем світ незримий, світ, що гукає крізь роки, у простір сонячний полину, де гомонять надії струмки. Я поки що не буду говорити ім'я та прізвище людини, про яку я пишу, але для Латвії це дуже відома людина. Я впевнена, що більшість людей, особливо ті, які цікавляться питаннями армії, про неї чули, знають. А ось мій друг цю жінку знав особисто. Я пам'ятаю, що 2008-2009 рік, коли вона ще, може, не мала якоїсь високої посади, вона вже взагалі тоді була впливовим таким ось елементом, силою певною, авторитетом. І ось він завжди так говорив, що ось це моя духовна наставниця, може тобі б з нею познайомитися, все таке. Давно, 16 років тому це було. І я тоді, може, я була ще дуже юною, ще, може, не все розуміла, сприймала так ось всерйоз. Але вже було відчуття, що людина є духовною основою, навіть якщо ти її не бачиш, і, може, ніколи не побачиш. Хоча в мене є така велика мрія, що побачу. Ось. Побачу не в тому плані, що просто спілкуватися, тому що я вже говорила тут на це головне. І я хочу побачити цю суть. Це внутрішнє, це те, що людина може не говорити тобі вслух, те, що ніхто інший тобі не скаже, не проявить. Це має бути якесь откровення, якесь таке особисте відкриття. І, знаєте, я впевнена, що їй дуже сподобається те, що про неї пишуть саме українською мовою.
Всі ми це розуміємо, знаємо, що наш народ з українським народом, що ми за перемогу, що ми захоплюємося і вражаємось героїзмом українського народу. Так що духовно ми поряд, як можемо, як вміємо. Ну, як завжди, хочу поділитися ще своїми планами на майбутнє, своїми творчими задумами, що я збираюся робити, окрім цього проєкту, частину якого ви сьогодні вже почули. Ось, я вже згадала, що попереду це оповідання, яке я нарешті, нарешті допрацювала. Я, чесно говорячи, говорю, що 20 років, дивлюсь, дивлюсь на нього, думаю, можу взагалі його не чіпати, можу залишити як є, там не перекладати, не робити нічого. А потім думаю, тема цікава, тема актуальна, в принципі, для багатьох людей. Тільки треба і трохи на іншому матеріалі представити, щоб було цікавіше, щоб було зрозуміліше, там, до чого питання авторитетів, совісті, долі вибору. Да? Тому що часто буває так, що ідея цікава якась, а ось матеріал, сюжет, взагалі те, як ти представляєш це в оповіданні, може бути таким недолугим трохи. Ось, ну, як мені це вдалося зробити, це вже ви, слухачі та читачі, самі побачите і складете свою особисту думку, коли я все ж таки зважуся вам прочитати уривки з цього першого оповідання. Наступний проект мій, я вже колись про це згадувала, в мене є вірші іншими мовами, наприклад, німецькою чи англійською. Так, я писала і цими мовами. Це рік 2006-2007. Дуже хочеться, можливо, вам прочитати і німецькі та англійські вірші. Звичайно, з перекладом я все прокоментую, розповім, що там мається на увазі. Так що попереду дуже багато нового. Ну і, звичайно, деякі плани я сама ще не знаю. Може бути так, що з'явиться якась ідея, якесь натхнення, несподіване абсолютно, про яке навіть зараз не думаєш, і ось раптом щось прийшло. У мене так часто буває, що ніякі твої думки, ніякі плани не можна порівняти з цією спонтанністю, з несподіванкою, тому що життя взагалі є великою несподіванкою. Воно є дивом по-своєму. Дивом, якщо вміти це помічати, бути уважнішою до людей, до себе, до подій, до оточення. І відкриваються великі-великі скарби. Мені чомусь пригадалася одна фраза, не пам'ятаю звідки, може це щось саме з української літератури.
В морі рідного народу відкривай духовні острови. І так можна сказати дуже про багато що. Бо духовні острови є і в повсякденному житті, і в історії, і в людях, що поряд, як я вже говорила, в тих, хто далеко. Але хтось сяє нам, наче вогонь, наче зоря, яка поряд, тільки треба дивитися уверх. І, як завжди, згадується настанова, одна з настанов людини, про яку я весь час згадую і буду згадувати, адже ті всі слова, ті всі розуміння, вони, мені здається, корисні усім людям. І в Україні, і у нас, і в інших державах. Головне вміти чути. Так ось він говорив завжди так. Ти маєш дивитися вверх, а не вниз. Це означає, що багато бруду навколо, багато людей без совісті, багато гидоти, всюди так є. Але ми не повинні на цьому циклитися. Ми повинні завжди дивитися уверх на найкраще. Рівнятися. Рівнятися мудро, рівнятися з розумінням, рівнятися так, щоби справді з їхнього життя, з їхньої такої світлої суті ми народжувалися знову, народжувалися звище, як особистості. Ну і ще, звичайно, з проєктів теж те, що я досі не можу закінчити, це переклади з латвійської на українську мову. Велика робота, працюю зараз, «Господи, земля твоя горить», поема Андрейса Еглітіса. Ну, це справа може на декілька років, не менше. Тому що ось я коли починала працювати над цією поемою, навіть гадки не мала, наскільки це складно. Мені здавалося, що все простіше, все якось воно швидше піде, але ні. То треба відпрацьовувати і стиль, і мову. І ще, що дуже важливо, крім стилю та мови, суто таких технічних моментів, там є ще необхідність проникнення саме у сферу сприйняття автора. Події важкі про Другу світову війну. Треба зрозуміти його очі, його бачення, його сприйняття того, що відбувалося. Звичайно, на 100% увійти в світ автора надзвичайно важко і, напевно, навіть не потрібно. Це замало, замало моїх сил.
Проте, хоч на певний момент, певною мірою треба наблизитися і увійти все ж таки в його світ. І тоді буде щось виходити. Як мені теж казав один письменник, до речі, український, ну ось точно не процитую, ідея така, він говорив, що перекладач, по суті, це людина, яка змагається з автором. Що це значить? Це означає, що перекладач, може, він не буде рівний автору, да? Тому що є класики, є генії, перекладач може не бути генієм. Проте він максимально повинний наближатися до рівня того, кого він перекладає. Так що, скажімо так, конкуренція чималенька, все ж таки, Андрейс Еглітіс це вважається класик латвійської літератури. Ось. Це сучасна людина, він помер у 2006 році, можна сказати, наш сучасник. Але це людина, яка є частиною культурного канону. Це те, що вивчається в школі по літературі, це те, що вважається такою сучасною класикою. Ось, до речі, щодо самого Еглітіса, я нещодавно дізналася, що він писав не тільки на військову тематику, там є і про кохання, наприклад, вірші, і інші теми. Є доволі цікава проза, про прозу, чесно кажучи, теж раніше не чула зовсім. Ось, так що, можливо, буде натхнення перекласти щось прозове саме з його творів української. Ну, ще раз нагадаю, що його ще ніхто не перекладав жодною мовою. Ось, є щось на англійській мові, декілька віршів, я це бачила, а ось на інші мови ні в кого ще не дійшли руки. Чому саме так, я, в принципі, розумію. Тому що, знову ж таки, це дуже і дуже важкий автор для перекладів. Ну, може, людям зараз це ще не актуально, ще справді не вистачає сил, тому що завжди, коли ти торкаєшся чогось величного, якісь такі ось відчуття ніяковості, а чи я зможу, а чи я достойна, чи я взагалі це не буду псувати своїм якимось тим недолугим перекладом. Да? Тому що я теж вважаю, якщо ти вже берешся, то будь готова, будь справжньою, повчись цьому, а потім вже берись, торкайся величного. Не з брудною душею, не з брудними ногами, як говориться. Ось. Так що дуже чекаю на ще майбутні ефіри. Дуже подобається те, що я ділюся з вами, що стільки читачів, стільки слухачів в мене останнім часом. Мені приємно, що є якийсь відгук, є зворотній зв'язок. Ось. І я дуже-дуже рада духовно бути поряд з Україною. Щиро вам дякую. До нових зустрічей!